Вітаю, друзі! Нещодавно мені на очі потрапив журнал із знайомою назвою «Голос мучеників». Вперше побачив новий випуск під час війни. Не заперечую, що, можливо, були інші, але я просто десь не побачив. Раніше, до повномасштабного вторгнення, ми отримували ці видання регулярно, і разом з журналом видавався також календар. Упродовж багатьох років я з глибокою повагою відносився до цього видання і зараз відношусь, і давав читати його іншим. Бо тоді, коли у нас була абсолютна свобода в Україні, цей журнал розповідав, які муки і переслідування за Христа терплять послідовники Ісуса по всьому світі. І насправді такою має бути позиція справжніх віруючих завжди – розповідати про тих, хто терпить страждання за Христа. Це біблійна позиція. В посланні до євреїв є навіть прямий заклик до цього. Про в'язнів пам'ятайте, немов би самі були в кайданах з ними, та про тих, що страждають, оскільки й ви самі в тілі. Тому те, що робить місія «Голос мучеників», це біблійно і правильно. До речі, варто сказати, що це служіння було засноване румунським пастором Річардом Вурмбрандтом, який за часів комуністичного режиму в Румунії провів за ґратами чотирнадцять років. І комуністи його тоді так і не зламали. Цікавий ще такий момент, що після того, як пастора Вурмбрандта вдалося викупити з румунської в'язниці, і йому дозволили виїхати на Захід, і він там почав розповідати про переслідування віруючих в Румунії, то там на Заході пастор Вурмбрандт зіткнувся з новими переслідуваннями, але тепер вже від своїх братів по вірі з вільного світу. Знаєте, що трапилось? Після того, як він почав інформувати західну громадськість про підпільну церкву в комуністичному світі і про всі ті гоніння, які там відбуваються, багато авторитетних християн і християнських груп відмовилися вірити цим свідченням Вурмбрандта про переслідування християн в комуністичному світі. Свідчення, яке в переважній більшості випадків згодом підтвердилося історією. Ось виявляється, з чим зіштовхнувся пастор Вурмбрандт на Заході. Ось виявляється, як може бути. А тепер нарешті скажу вам, до чого в моєму сьогоднішньому відео журнал «Голос мучеників». Коли майже після трьох років жорстокої війни я взяв до рук це видання і переглянув його, то сподівався знайти хоча б щось про переслідування віруючих в Україні. Бо тепер ми вже це маємо на окупованих територіях. Але про Україну, як це не дивно, я не знайшов тут жодного слова.
Тоді я зайшов на офіційний сайт місії «Голос мучеників». Думав, можливо, там є щось про Україну. Шукав довго і наполегливо, але нічого не знайшов. Можливо, десь не там шукав, то допоможіть мені. Виявляється, що на сайті місії регулярно виходять новини про переслідування віруючих практично у всіх країнах світу, де це відбувається. Тут є інформація і про Іран, і про В'єтнам, і Бангладеш, Камерун, Китай, Узбекистан. Дуже багато різних країн. Все, як і раніше, викладається регулярно. Реальні фото, конкретні молитовні потреби. Все, як має бути. І правильно, робіть так далі. Але чому про окуповану частину України і про Росію тут жодного слова? Саме тому у мене постає питання до тих людей, які видають «Голос мучеників» в Україні, бо він виходить українською мовою. Чи можете ви відповісти мені на це питання? Чому так? Чому ні на вашому сайті, ні в ваших виданнях я не знайшов жодного слова ні про Росію, ні про Білорусь, ні про окуповану частину України? Можливо, дійсно я чогось не розумію. Саме тому і прошу вас, поясніть. Бо це питання виникає не лише в мене, але й в багатьох інших людей. Бо «Голос мучеників» – це серйозна місія. Скажіть відверто, чи дійсно ви вважаєте, що на Росії і в окупованій частині України сьогодні немає переслідувань за віру? Якщо ви скажете, що ні, немає, то як ви поясните той факт, що за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну було зруйновано і пограбовано вже понад шістсот релігійних споруд, і причому різних конфесій? Десятки служителів були вбиті або переслідувані. Про що це говорить? Хіба не про цілеспрямоване знищення всього, що не є російською православною церквою? А хто ж тоді взагалі, на ваш погляд, Російська православна церква? Хіба вона не гірша за ісламських фундаменталістів? Це ж очевидний факт, що Росія в Україні не просто переслідує церкву, і не лише євангельську, вона переслідує також і українську православну, і знищує фізично все, що пов'язане з іншими віросповіданнями. Це гірше, ніж джихад. Як це пояснити, коли, наприклад, в Таврійському християнському інституті знищують всю християнську літературу, грабують приміщення, а російський військовий говорить євангельському віруючому, який живе в Херсоні, не в Росії: ви нацисти, фашисти і американські шпигуни. Ми закопали б вас живими. На цій території буде тільки єдино правильна і істинна церква – Російська православна церква. Що це як не жорстоке переслідування за віру? Як це назвати по-іншому, коли у захоплених церковних спорудах окупаційна влада спилювала хрести і розміщувала бази для військових? Це хіба не утиски?
Якщо ви погоджуєтеся, що це таке переслідування за віру, ну тоді чому у ваших виданнях про це жодного слова? Як ви поясните той факт, що євангельські церкви на окупованих територіях закриваються тільки через те, що прихожани отримали мало російських паспортів? Це хіба, по-вашому, не гоніння за віру? Ось лише одне з багатьох свідчень тих, які потерпіли від нашестя росіян. Коли російські військові заїхали в двір нашої церкви, я десь в душі зрозумів, що це не просто поговорити. Вони проводили обшуки багато годин. Відчувалось, що вони були дуже злими. І я розумів, що швидко вони не відстануть. Спитав їх, бити будете? Російські військові забрали документи на церковну будівлю, на авто, посадили в автобус і повезли. Зупинились на останньому російському блокпості. Щось зачитали мені типу «небажана особа», перешкоджання діяльності соціальним службам, видворяється з території Російської Федерації. Сказали йти по дорозі. Ніч, де там міни поставлені, невідомо. Ніяких попереджень, що я йду через лінію зіткнення, не давали. Йду і молюся, щоб хоч свої українські військові випадково не застрелили. Ви вважаєте, що це просто якесь непорозуміння? А як ви прокоментуєте свідчення тих братів, яких заарештували і катували? Ви ж бачили їхні свідчення на нашому каналі. Якщо ні, подивіться, вони досі там знаходяться. Росія знищує в Україні все євангельське. Саме тому мені було дуже дивно, чому голос мучеників мовчить про все це звірство. А що говорити про саму Росію? Скільки вірних Богові людей, які не погодилися з режимом, сьогодні сидять там за ґратами? Хто про це знає? Хто про це скаже? Чому ви про це не розповідаєте? Останній служитель, якого кинули за грати просто за те, що висловив думку пацифіста, це пастор Романюк. Хіба це не переслідування за віру? Те ж саме відбувається і в Білорусі, але в голосі мучеників, і про Білорусь ні слова. Мені здається, що кому-кому, але саме вам варто було б про це говорити. Скажіть, хто, крім вас, про це має казати? Це ж ваша місія. Варто було б показувати фото, друкувати молитовні потреби. Але чомусь ви мовчите, друзі. Скажіть, будь ласка, панове, якщо б пастор Вурмбранд сьогодні був би живий, він теж би про це мовчав, як ви вважаєте? Якщо не мовчав би, то поясніть, чому ви тоді ні пари з вуст.
І тепер з огляду на мовчанку голосу мучеників перестає бути дивним те, що коли Вурмбранд говорив про переслідування від комуністів в Румунії, вже перебуваючи на Заході, то там йому не повірили. І теж в переважній більшості мовчали. Виявляється, що нічого не змінилося від того часу. Навпаки, ситуація стала гіршою. Бо я припускаю, що тоді в п'ятдесяті чи в шістдесяті комуністи могли показувати для Заходу фейкові картинки удаваної свободи на їхній території. Катування були приховані, і простодушні американці вірили цим совєтським виродкам. Але ж сьогодні всіх тих злочинів, які вони коять, вже не приховати. І вони самі цього не приховують. Вони навмисно демонструють своє звіряче обличчя, щоб люди знали про все це і щоб боялися. І як при всьому цьому ви тепер поясните, що всесвітньо відомий євангеліст Франклін Грем вітає ось це еф ес бешне кодло, яке зібралося в Москві на сатанинську трапезу, прославляючи Путіна, вітає їх. Саме тому, коли голос мучеників мовчить про злочини над людяністю, які кояться в Україні, то в мене десь в глибині душі закрадається думка, чи бува і ви не в змові разом з цим червоним драконом, яким стала сьогодні Росія. Якщо не в змові, тоді говоріть щось. Дуже багато чого є розповісти світові. Інакше в людей, як і в мене, виникатимуть до вас питання, на які вам буде складно давати відповіді після війни. Бо ось, до прикладу, ця московська братія, вона своєю позицією окреслила свідомо і зрозуміло, що вони за Путіна і з Путіним до кінця. І всі мають про це знати, з ким вони. Тому буде справедливим, якщо й інші люди, котрі не погоджуються з ними, також скажуть про свою позицію і покажуть, на якому вони боці. Це буде справедливо. Скажіть, чому, наприклад, пастор Юрій Сипко не соромиться висловлювати свою позицію, і від початку війни вона не змінилася?
А мог ли я молчать? Конечно, я мог молчать. Но меня спрашивали, а что ты думаешь, вот как сейчас? А что ты думаешь об этом? Что я должен сказать? Что нападение на Украину – это справедливое решение какого-то безумца? Когда сотни тысяч людей убиты, это справедливое решение, я должен молчать или я должен сказать? А там ведь тысячи погибших детей, разрушенные города, миллионы беженцев. Представь себе, страна мирная, никого не трогала, никому не угрожала. И вдруг один сошел с ума, и все поднялись в этом сумасшедшем раже и пошли. Потенциал военный, он там бесконечный. Сейчас страна развернулась вся на производство оружия.
И это все называется здравым смыслом. Мы, значит, с кем боремся? С родными своими. Куда ни придешь, мы с украинцами вместе в армии служили, вместе в институте учились, в одном городе жили, одну страну возводили. У нас же была одна территория. И вспомни свою биографию, где тебя украинцы обидели? Где они тебе сделали зло? Как ты свою вот эту породу злую оправдывать будешь? И это надо молчать?
Скажіть мені, хіба не такою має бути позиція не лише віруючої людини, але будь-кого, в кого є хоча б краплина людяності? Я не кажу вже про абсолютну людяність, лише про краплину, одну. Як бачимо, в московських еф ес бешників в рясах немає навіть краплини людяності. Бо якби вона була, то вони б сказали, що Росія чинить в Україні звірства, а так вони мовчать про це. І цим засвідчують, що вони такі самі нелюди, як і їхній Путін. До речі, чи знаєте ви, коли і за що пастор Вурмбранд вперше потрапив за грати? Знаєте про це? Це дуже цікава історія. Я процитую його власні спогади з книги «Катовані за Христа». Комуністи провели конгрес усіх християнських організацій у приміщенні нашого парламенту. Це було в Румунії наприкінці сорокових. На конгресі були присутні чотири тисячі священників, пасторів та служителів різних конфесій. І ці божі мужі обрали Йосипа Сталіна почесним президентом Конгресу. Особисто мені, це я вже кажу від себе, це дуже нагадує саме ось цю трапезу в Москві. Продовжую цитату. Вони обрали того, мається на увазі Сталіна, хто очолював найбільш безбожну в світі країну та масово вбивав християн. Один за одним єпископи і пастори вставали і проголошували, що комунізм і християнство мають багато спільного і можуть співіснувати. Один за одним служителі оспівували комунізм і запевняли новий уряд у вірності йому церкви. Ми з дружиною, пише Вурмбранд, були присутніми на цьому конгресі. Сабіна прошепотіла мені: «Ричарде, встань і зітри цю ганьбу з лиця Христового. Вони плюють йому прямо в обличчя». Я відповів: в такому разі ти втратиш чоловіка. Вона сказала: я не хочу бути одруженою з боягузом. Тоді я встав і звернувся до конгресу, славлячи не вбивць християн, а Ісуса Христа, і проголошуючи, що наша вірність передусім належить йому.
Виступи на конгресі транслювалися по всій Румунії. Тому вся країна почула звістку про Христа, проголошену із зали, де засідав комуністичний парламент. Згодом мені довелося дорого заплатити за цю промову. Але це було того варте. Після цієї промови Ричард Вурмбранд сів на вісім років. Ось так починався голос мучеників. А тепер дозвольте запитати вас, куди поділися сьогодні сучасні Вурмбранди? Чому на цьому збіговиську в Москві, яке також транслювалося по всьому світі, не було жодного, хто сказав би, що Путін – це злочинець і вбивця? Чому Франклін Грем цього не сказав? В нього ж була така нагода. Чому в слав'янських церквах Америки досі про це мовчать? Де ваші Вурмбранди там, в С Ш А, в слав'янських церквах? Насправді, своєю мовчанкою ви кажете, що коли мова йде про сотні тисяч вбитих і замордованих людей в Україні, це політика. І не ваша справа. Гріш ціна всім вам в базарний день за таку позицію. Якщо ми не спроможні назвати зло злом і кажемо, що це не наша справа, то що ж тоді взагалі є нашою справою? Як ви будете дивитися людям в очі, коли все це закінчиться? Я кажу до тих руських християн по цілому світі, які схвалювали злочини Путіна. Вам же доведеться дивитися людям в очі. Сумління, воно ж нікуди не подінеться, воно буде вас мучити, мучити до самої смерті, московські пастори. І я є свідком того, як це насправді може відбуватися. Якось ще перед війною, навіть перед ковідом, до мене з Німеччини приїхали друзі, які підтримали транссвітове радіо. І вони захотіли, щоб я повіз їх в гості до тих людей, які слухають наші програми. Тоді на середніх хвилях було ще досить гарно чути. І ми поїхали в одне село під Києвом, де проживала а, літня сімейна пара наших слухачів. Вони слухали нас, писали нам і жертвували на наше служіння. І ось мої друзі дізналися, куди ми їдемо. І вони запитують, а скільки років цим слухачам? Я кажу, десь приблизно вісімдесят. Тоді один з німців каже, а значить, вони застали війну? Так. Тоді я не зможу до них зайти. Чому? Мені соромно. Мій дід воював, як я подивлюся їм в очі? Уявіть, його дід воював, а онукові тепер, через вісімдесят років, соромно, що він німець. Він не може подивитися людям, які пережили війну, в очі. Оце людяність. А московські пастори позичили Сіркові очі, і їм не соромно за те, що коїть Путін. То це люди чи це не люди?
Робіть висновки самі. Робіть висновки, кого ви називаєте своїми братами. Я розумію, що ви зараз скажете, ну ось ти знов зачепив за болюче, розковиряв рану і тепер далі маємо з цим жити. Скільки про це можна говорити? Так, погоджусь, ми досі живемо з відчуттям болю і довго ще будемо загоювати ці рани, дуже довго. Але сьогодні я торкнувся цієї теми не лише для того, щоб зачепити за те, що болить. Я хотів би, щоб ми прийняли якесь рішення. Скажіть мені, якщо, наприклад, голос мучеників, він мовчить про звірства, які кояться в Україні, то хтось же має про це говорити чи ні? Чи ми всі будемо і далі мовчати? Саме тому я хотів би запропонувати вам альтернативу голоса мучеників. Познайомити вас з виданнями, які не мовчать сьогодні. До прикладу, це місія Євразія. Вона почала про це говорити, і це заслуговує на схвалення і повагу. В останніх звітах під назвою «Віра в кайданках» та «Віра під вогнем» ви можете дізнатися про те, як переслідуються віруючі в Білорусі, а також на окупованих територіях України. В цих виданнях є історії, свідчення, тут є статистика. Видано також англійською мовою. Всю цю інформацію ви можете отримати безкоштовно в пастора Бріцина за електронною адресою, яка знаходиться в описі під цим відео. Будь ласка, замовляйте, читайте і поширюйте цю інформацію. Не мовчіть. Також я пропоную всім свідомим християнським організаціям якось згуртуватися і нарешті висловити свою однозначну позицію стосовно того, що коїться в Україні, і стосовно всіх, хто мовчать. Не ховайтесь за лозунгом «вне політики», це вас не врятує. Прийде час і доведеться пояснювати, чому саме ви поводилися так під час війни, чому ви мовчали про це. Скажіть, вам не буде тоді соромно? Сьогодні є багато зарубіжних християнських організацій, які колись мали своє служіння в Україні, транслювали сюди свої програми, свої проповіді, але чомусь сьогодні під час війни всі наче води в рот понабирали. Жодного слова про те, що Росія коїть тут злочини. Ось цим я ніяк не можу змиритись. Я розумію тепер, де ростуть ноги, наприклад, у Джой Майерс, Кеннета Копленда, Олександра Шевченка і багатьох-багатьох колишніх християнських телекумирів в Україні. Ноги, виявляються, в Росії. Так як і в сумнозвісного Ріка Реннера, який там тепер живе. Чули хоча б від одного з них, що Путін – це злочинець і війна в Україні – геноцид? Якщо ви чули від когось з цих перерахованих, то, можливо, я не, не чув, скиньте мені це посилання. Я вибачусь і виставлю це прилюдно.
Саме тому для мене дуже дивно, що після того, як в Сирії Асад позбувся влади, голос мучеників про це одразу написав. І написав, що тепер буде дуже небезпечно для християн, коли ісламісти захопили владу. Мені здається, це політична заява, але ви, друзі, не боїтеся про це писати. Але чомусь, коли рашисти захопили дім молитви в Мелітополі і спиляли хрест, <laughs> про це ви ні слова не сказали в голосі мучеників. Можливо, через те, що ця інформація не сподобалася б Москві. А інформація про те, що ісламісти скинули Асада, друга Путіна, і це погано, то така інформація Москві сподобається. І саме тому вона у вас є. Можливо, тому все це. Не розумію вас. Пастор Вурмбранд знав, що коли він озвучить свою позицію про комуністів і про Сталіна, то наступного дня сяде за грати. Але він все одно її озвучив, цю позицію. Я добре усвідомлюю, що після оцього конкретного відео теж матиму наслідки. Я це знаю добре. Але я не можу про це мовчати. Я досі продовжую поважати пастора Вурмбранда і вважати його героєм віри і раджу читати його книги. Але цікавий парадокс. Про тих пасторів, які тоді, наприкінці сорокових, вибрали Сталіна головою свого конгресу, про них ми сьогодні нічого не знаємо. Ким вони були, який слід залишили, що записали. Вони зникли на смітнику історії, як зникне і ця московська братія на чолі з Ряховським, яка підписала собі вирок на трапезі в честь Путіна, коли співали пісні Отечеству, яке зробило геноцид в Україні. І ви теж опинитесь на смітнику історії, якщо будете їх підтримувати. Це тільки питання часу. Але сьогодні для кожного із нас дуже важливо нарешті визначитись, на якому ми боці, і заявити про це публічно, і нехай в цьому допоможе нам Бог.